Оріфлейм. І сьогодні хочу розповісти вебінар на таку тему «Змінила магазин на каталог». І підняти такі питання, взагалі, для чого я це зробила, коли я почала це робити і як я це зробила. Спочатку взагалі з компанією Оріфлейм знайома досить давно, ще з студентських років, хоча ніколи не замовляла особисто по каталогах, якось там хтось дарував, подруга займалася Оріфлеймом, ніколи не гукала мене на бізнес, ніколи не гукала мене на користування, якось я так спостерігала за нею, але ніколи не цікавилася. Ось, а потім ще в першому декреті мені хтось порекомендував вітаміни наші вели, і я вирішила сама знайти компанію Оріфлейм, щоб отримати дисконт, отримати можливість по нашій цій програмі, що 3 упаковочки береш, а четверта в подарунок по цій підписці взяти і спробувати ці вітаміни. Потім я не розуміла, що треба там будувати бізнес, чи верніше не знала, що можна будувати бізнес, ніхто мені не розказував. Ця дівчинка, під яку я записалася, сама якби нічому не розбиралася. Ось, я не замовляла більш нічого і благополучно мій номер удалили. І коли я вже пішла в другу декретну відпустку, то компанія Оріфлейм сама мене знайшла. Тобто мій хороший спонсор інформаційний, та людина, яка мене запросила, Наталочка Савуляк, мене знайшла і показала мені можливість, що можна тут заробляти. Ось. І коли я в неї на блозі почитала, що просто треба змінити звичку, користуватися продукцією, яка нам необхідна не в магазині, а в каталозі, я зрозуміла, що це потрібно робити, хоча не знала ні як, ні як це все в подальшому, як компанія платить гроші тут. Я просто зрозуміла принцип, що треба почати діяти. Ось, от на першому слайді видно, що на задньому плані є фотографія із полицями із звичайного магазину з косметичними засобами і закидано каталогами. Я вибирала каталоги, які за 2016 рік, адже прийшла в лютому 2016 року, і це якби для мене така якби актуальна була подія, актуальні фотографії, якими я позакидала от той магазин, в якому я раніше скуплялася. Так з чого все почалося? Я поставила аксесуари, але напевно перекину на наступний слайд, тому що я переглянула, що мені необхідно для себе. Переглянула, що в мене позакінчилося. Мені був потрібен крем для обличчя, крем для нігтів, щоб трошечки виразнювати очі, адже як мама в декреті, там особливо косметику не користувалася, просто засіла собі олівець. Це такі самі перші були мої засоби, хоча мені чоловік казав, а не проще тобі піти в магазин, Навіщо тобі переплачувати за доставку? Ну, було багато таких всяких суджень, думок. Я намагалася йому щось пояснити, я йому казала, що я хочу не просто користуватися бізнесом, займатися, будувати бізнес, хоча теж не знала, як і що, але в першу чергу я почала користуватися. І другим моїм замовленням це все-таки були аксесуари. Саме по розпродажу була оця серія, цей набір. Він мені дуже сподобався, хоча не було видно, яка це шапочка, якої довжини шарфік. Мені саме на початку березня, ще було холодно, була необхідна шапочка, шарфік під курточку чорну, тому що капюшона нема взимку, я носила капюшон, а під курточку мені це все було необхідне. І коли вона, ця посилка прийшла, то чоловік сказав, да, тобі дуже личить, мені дуже подобається, і якби вже одобрив мої покупки в компанії Оріфлейм. Так почалося, так, далі. Наступним кроком це знайомство із продукцією Wellness, а саме Wellness для дітей. Як я вже казала, я Wellness Pack пила ще в першому декреті після старшого синочка, то я Wellness Pack ніби я так знала, що там пакетики, що там поштучно якісь капсулки, хоча не вникала, що це за капсулки і для чого вони, просто якби по рекомендаціях я їх пропила. А тут же я дізналася про wellness для дітей. Саме Марк перехворів пневмонією. Мене, знаєте, як дістав вислів моєї педіатр, яка сказала, що твій Марк вічно боліє. Я зрозуміла, що не треба вже працювати на аптеку, а треба займатися оздоровленням дітей. І першим ділом я взяла wellness для дітей для свого старшого сина. Ось взяла омегу, взяла вітаміни, хоча вітаміни пишуть рекомендації пити з 4 років, а я повну таблеточку почала давати вже. Ну, довірилася я відгукам людей і якби давала цю продукцію. Ось. Потім я спробувала попробувати знов продукцію Wellness, тому що вже до середини, чи навіть до кінця травня я побачила свій стан волосся, як тут я писала, що народила синочка першого дня, і вже як мама-годувальниця втратила з організму мікроелементи, аптечні вітаміни. Так, я пропила аптечні вітаміни цілу. Результату не було, тому що ви самі на фотографії бачите, який стан мого волосся і скільки волосся виходило, коли я розчісувала, коли мила волосся.
Ну, просто жахливо було дивитися, що це. Так, Наталя, верни телефон на місце. Поки Наталя вертає телефон на місце, я збігаю за меншеньким, бо прокинувся саме. Опа. Буде допомагати мені проводити вебінар, так, синулька? Саме прокинувся. Ось. І я знову вирішила пити wellness. Почала я пити не wellness чек, а омегу. Був дуже жахливий, настільки сухий, настільки були тріщини на локтях, в кутах рота. Ну, я зрозуміла, що щось треба робити. І мені Наталя порадила, візьми, почни з омеги. Синулька. Ось, була постійна втома, була постійна сонливість. І мамі мишку. Та, мишка не іграшка, ми положимо. І пропивши вже першу пачку омеги, я відчула вже результат. Ой, я перепрошую. А дивися, мама блокнот тобі дає. А дивися, що треба. Не хочемо ми кремчик, нічого не хочемо. Чуєте ви мене, не чуєте? Чи чуєте переважно плач дитини? Так, я зараз перекину слайд. І, як то кажуть, результат на лице, на лицо російською мовою, тому що цю фразу важко перекласти. Ось, наскільки почало відростати волосся, це вже пропивши пачечки Wellness Pack. Да, давай тако сяде мамі на колінця. Хожу, як той одуванчик, все тако відростає, таке все пухнастеньке. Ось, ну, результатом дійсно я задоволена, навіть чоловік. Настуня.
Так. Результат навіть бачу в поведінці мій чоловік, коли каже, що дійсно ти більш жвавіша, більш енергійніша. І коли я там не пробиваю wellness pack, то він сам мені каже, ти собі вітаміни не забула взяти. Так. Саме переживала, щоб ти не прокинувся і не закатав істерику. Ой, ми хочемо зразу, щоб мама погойдала, поносила. Зачекайте хвилиночку. Ми вже дуже голодні, хочемо їсти. Зараз я перекину слайд і буду далі розказувати. Так, і пішли замовлення. Вже слава Богу, коли я почала користуватися сама, почала якби взнавати продукцію. Я активно ділилася своїми знайомими, кидала їм каталоги, розказувала своїм рідним і близьким, що навіщо вам робити товарообіг чужим людям, купуйте все в моєму інтернет-магазині. Ось, і почала проходити стартову програму, хоча коли я зареєструвалася, я не пройшла перший крок стартової програми, а потім, слава Богу, компанія зробила нову стартову програму, і я змогла знову почати її проходити, знову стартанути, і це був певним стимулом, тому що я дуже хотіла отримати подарунки. І свій перший wellness pack я взяла саме по своїй програмі за 1 гривню, за 1 гривню. Тобто я не брала по підписці. Мені спочатку це було трошки дороговато. Ось. Ви бачите на слайді, от я фотографувала ці замовлення, які приходили, можливо, тут навіть не всі фотографії. Ось, от якби так.
Потім наступне, що війшла в смак, це почала отримувати подарунки. Насправді дуже люблю отримувати подарунки і окрім стартової програми, ще отримала подарунки по командних розіграшах. Навіть отримала подарунок на онлайн розіграш. Синулечка, на, зайчик, на. Що? Хочеш телефон? Ось ці діти ревнують, коли мама бере телефон. Синуля. Ти побачив, що мама телефон тримає, так? Мамуся, моє сонечко. Все, мама сховала телефон. А сюди дивись. Так, я тут приблизно підрахувала, що подарунки десь було приблизно на 5 тисяч гривень. Разом зі стартовою. Коли ти так рівнуєш? Рівнуєш, да? Йому не сподобалося. Мамуся собі пішли. Пішли, мультик його. Ух ти! А ось. На пару хвилин, може, встигну договорити вебінар. Так, трошки зупинюся за подарунки. Тому що не знаю, який це магазин може дати таку величезну кількість подарунків за те, що ми скуповуємося там. Нас навіть ці сумки, які в мене є, от я взяла показати. Сумка класика, яку я робила відеоогляд, сумка Ібіца, І сумка Денім. І всі мої сумки по стартовій програмі. Сумка класика і Ібіца по 1 гривні компанія мені подарувала за проходження стартової програми. Я її проходила і за себе, потім за чоловіка, потім за свого тата, тому що я якби захотіла отримувати подарунки, тому що, як я вже казала, люблю отримати подарунки. Є така книга «П'ять язиків любві». І у кожної людини є якісь свої моменти, що він саме більше любить. То я от якби любила проходити стартову програму. Skin Pro також за 1 гривню отримала, який також коштує близько 800 гривень. Мішуля. Так, почала користуватися сама продукцією, щоб рекомендувати іншим, і навчилася доглядати за своїм обличчям і побачила результат. Іди сюди. На водичку. На водичку попий. На. Давай, синку, мама докаже вебінар. Я поставила тільки самі свої улюблені продукти на слайд, тому що все, чим, ну, я користуюся, поставити і показати дуже важко. Ось це шведський спа-салон для обличчя, ну і маски вам на чур. Все. Всі дуже хвалили цей шведський спа-салон цю серію, і я нарешті вирішила її спробувати. Знаєте, це моя паличка-виручалочка, коли там, наприклад, в лікарні з малими лежала і довго там своє обличчя не очищала, там тільки максимум чим тоніком протирала. Я приходила з лікарні, зразу масочка, скрабік, масочка, кремчик з сироваткою. Настільки шкіра відновлювалася, настільки вона ставала чистою. Якщо якісь там з'являлися прищики перед цим на лобі, що от очищаєш, то починає такі як горбики, то вони потім геть через пару днів підтягувалися до поверхні шкіри, і потім як обсипалися. Ну, настільки класний був, то ну, я дуже цю серію люблю. Я навіть спеціально її взяла показати, що вона дійсно в мене є ось. Бачите, і ще кремчик.
Крем і скрабік. Скрабік я вже сестрі свої такі теж мала, а кремчиком я в когось почула, що можна користуватися не тільки після цієї серії, то я вже ним користуюся щодня. Не знаю, правильно, неправильно, але він мені дуже подобається. Ага, от, що мені сподобалися баночки. Ми собі знайшли запах, да, сину? Так, ну, взагалі, догляд за обличчям — це одне, із чого мені довелося зіштовхнутися, тому що шкіра, знову ж таки, після пологів і годування була в жахливому стані, все лущилося. І цей крем саме перший для шкіри Love Nature, який він допомагав до тих пір, поки мав кращий стан шкіри. Але коли я вже нормалізувала свій обмін речовин, свої поживні речовини, пропила wellness pack, почала користуватися масками, зняла цей роговий шар. Ну, зараз зима, і в мене тут біля носа, лоб, нічого не лущиться. Я настільки приємно здивована, що раніше в мене тільки зима, в мене зразу тут все лущилося, в мене здавала суха шкіра. Даю, даю, зайчик. То зараз я дуже задоволена своїм станом шкіри обличчя. Всім рекомендую. Так, наступний слайд. Війшла в смак і полюбила наші аксесуари. І аксесуари дуже люблю. Я така, знаєте, сорока, люблю всякі, всякі штучки, всякі аксесуари, такі сережки, шарфики. Мама буде бачити твій ротик. В першу чергу після свого того шарфіка, шапочки, рукавичок купила малому піжамку. Ось, то досі ми в ній спимо, вона гарно носиться, не застиралась, знаєте, так в тряпку, хоч кожен день ми її практично одягаємо і там часто я її перу. І племінниці рожеву подарила, то теж сестра дуже задоволена і каже, що її дочка дуже любить в ній спати, там така рожева з овечками там. Ось, потім Маркові вже в кінці літа я купила окуляри, бачите на слайді.
Що він і досі мені взимку каже, мама, сонечко, і треба мені одягнути сонячні окуляри. Гарно сядь, мама зараз все дасть. Все, все, на. Давай ротик. Ось, ну і мої аксесуари влітку капелюшок Ібіца, повністю серія аксесуарів, літній бриз, ну не повністю, там ще сумка була і каптурик, а я собі намисто, браслет і сережки взяла. Також дуже його люблю влітку. Ну, принаймні, всі мої знайомі мені робили компліменти, казали, що дуже гарно, дуже стильно виглядаю, а де ти взяла, а що і як, і як я вдягаю свої ці яскраві, свій цей яскравий комплект зараз взимку, то теж всі кажуть, ой, як тобі гарно. І коли говорять, що це Оріфлейм, то всі, або ні, спочатку всі кажуть, ти сама собі зв'язала, я кажу, ні, це компанія Оріфлейм. То всі теж дивуються. Ось. Так, наступне. Аксесуари. Так, війшла смак по продукції Wellness. Я і моя сім'я використовуємо продукт на постійній основі Wellness. Ось, так, вже буду закінчувати. Ну, діти мої приймають wellness, я приймаю wellness, і вже нарешті чоловік мій буде приймати wellness, тому що взяла йому і чоловічі вітаміни зараз в каталозі, в нас дуже вигідна пропозиція на них, і він вже також їх приймає, працює вчителем і постійно приносить якийсь вірус зі школи. Так, все, дякую за увагу. Що хочу таке сказати ще мотиваційне, що хто ще не зрозумів, що тут потрібно робити в нашій компанії, як